І, як завжди, Mazda C X п'ять без неї не обходиться. Це два і п'ять, двадцять другий рік, повний привід, куплено на іншуренсі на нічному аукціоні за дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ось такими незначними пошкодженнями. Бампер в зборі, фари є. Фари, до речі, на них дуже дорогі, тисяча сімсот баксів пара. Так, треба буде замінити цей розширювач. Все ціленьке. Ось так вона виглядає збоку, ззаду і з цього боку. Так, по салону безключовий, є обдуви, підігріви, великий монітор, мультимедіа, щиток вже у нас електронний, руль, музика Bose, люк світлий, світла стеля і дивіться, куча запчастин. Оце коштує тисячу сімсот баксів, дві фари. І тут ще багато запчастин в багажнику. Доїхало би воно через Литву, не думаю. Ключик є. Цікаво прорахунок на цей автомобіль. Плюс для замовлення пиши в Direct чи дзвони по номеру телефону, який в шапці профілю. Рекомендую цю машину, дуже популярна, дуже багато замовлень на них.